Трудові права осіб з інвалідністю. Звільнили і не виплатили у повному обсязі заробітну плату, звільнили з порушенням трудового законодавства, порушують інші трудові права. У подібних ситуаціях юристи та адвокати системи безоплатної правової допомоги неодноразово доводили правоту клієнтів. Тож варто пам'ятати, якщо людині під час звільнення не виплатили в повному обсязі зарплату, то це підстава не тільки її стягнути в судовому порядку, а й зажадати компенсації за те, що зарплату не виплатили вчасно, середній заробіток за весь час прострочки. Цікаво, особи з інвалідністю мають і такі ж права, як усі, і певні гарантії. Пропоную поговорити більше про трудові права осіб з інвалідністю. Права громадян, у тому числі людей з інвалідністю, на працю закріплені у статті сорок три Конституції України. Визначено, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Тож, будь-яка людина, що має будь-яку групу інвалідності, має право на працю. Хто така особа з інвалідністю? Особою з інвалідністю є особа зі стійким розладом функцій організму, що при взаємодії із зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності, внаслідок чого держава зобов'язана створити умови для реалізації нею права на рівні з іншими громадянами та забезпечити їй соціальний захист. Інвалідність встановлюється після експертного обстеження особи в органах медико-соціальної експертизи, надалі МСЕК. Індивідуальна програма реабілітації та адаптації особи з інвалідністю містить обсяг та види потрібного їй соціального захисту. У відповідності до цієї програми відбувається і працевлаштування людини. Обов'язок роботодавців надавати особам з інвалідністю роботу передбачено статтею сто сімдесят два Кодексу законів про працю. Держава гарантує особам з інвалідністю рівні можливості для участі в житті суспільства та створює потрібні умови. Це потрібно, щоб людина мала можливість вести повноцінний спосіб життя згідно з індивідуальними здібностями та інтересами. Під час працевлаштування особи з інвалідністю документами, які підтверджують інвалідність, є довідка МСЕК та виписка з акту огляду в МСЕК. Роботодавцеві залишають їх копії. У цих документах вказується причина інвалідності, група і строк інвалідності та висновки комісії про умови та характер праці особи з інвалідністю. Індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю обов'язкова для виконання всіма роботодавцями. Які гарантії мають працівники з інвалідністю? Працівники з інвалідністю мають гарантії, що пов'язані із укладанням та розірванням трудового договору. До їх числа належать: відповідно до частини третьої статті двадцять шість Кодексу законів про працю при прийомі на роботу не встановлюються випробування для осіб з інвалідністю, направлених на роботу відповідно до рекомендації медико-соціальної експертизи.
Інвалідність є поважною причиною для розірвання трудового договору, укладеного на визначений строк, частина перша статті тридцять дев'ять Кодексів закону про працю України. При скороченні чисельності або штату переважне право на залишення на роботі при рівних умовах продуктивності праці та кваліфікації надається учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та особам, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Пункт п'ять частини другої статті сорок два Кодексу законів про працю України. Згідно зі статтею сто сімдесят два Кодексу законів про працю, за бажанням працівника йому може встановлюватися режим роботи на умовах неповного робочого дня або неповного робочого тижня. На відміну від звичайних працівників, працівники з інвалідністю, які недавно влаштувалися на роботу та ще не відпрацювали перших шість місяців на цьому підприємстві, можуть скористатися своїм правом піти в щорічну оплачувану відпустку повної тривалості ще до настання шестимісячного терміну роботи на підприємстві. Працівники з ознаками інвалідності, які вже тривалий час працюють на підприємстві, за своїм бажанням мають право піти у щорічну відпустку в зручний для них час. Якою може бути тривалість щорічної основної відпустки? У мирний час тривалість щорічної основної відпустки для працівників з інвалідністю становить для осіб з ознаками інвалідності першої та другої груп тридцять календарних днів, для осіб з ознаками інвалідності третьої групи двадцять шість календарних днів. У період дії воєнного стану щорічна основна оплачувана відпустка надається працівникам тривалістю двадцять чотири календарні дні. Якою може бути відпустка без збереження заробітної плати для осіб з інвалідністю? Відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до тридцяти календарних днів щорічно надається особам з інвалідністю третьої групи, тривалістю до шістдесяти календарних днів щорічно особам з ознаками інвалідності першої та другої груп. Окрім того, під час воєнного стану за узгодженням з керівництвом є можливість взяти відпустку за власний рахунок до закінчення воєнного стану. Понаднормові роботи для осіб з інвалідністю. До роботи в нічний час та до надурочних робіт особи з інвалідністю можуть залучатись лише за їх згодою і за умови, що це не суперечить медичним рекомендаціям. Також, за бажанням працівника з ознаками інвалідності, роботодавець може перевести його на легшу роботу. Це передбачено статтею сто сімдесят Кодексу законів про працю. Таке переведення можливе за умови, якщо інвалідність працівника настала за інших обставин, аніж внаслідок нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання.
Переведення на легшу роботу працівника з інвалідності відбувається на конкретно визначений та узгоджений із роботодавцем термін або без обмеження такого терміну, з дотриманням рекомендацій МСЕК. Для того, щоб це відбулось, потрібно написати офіційне звернення на ім'я керівника установи підприємства. Звісно, що переведення на легшу роботу означає нижчу оплату. Однак, згідно із частиною другою статті сто сімдесят Кодексу законів про працю, за працівником, переведеним на легшу роботу протягом двох тижнів з дня переведення, зберігатиметься попередня середня заробітна плата. В деяких передбачених законодавством випадках на весь час виконання нижчеоплачуваної роботи може зберігатися попередня середня заробітна плата працівника або надаватися матеріальне забезпечення за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням. Особа з інвалідністю, яка не досягла пенсійного віку, не працює, але бажає працювати, має право бути зареєстрованою у Державній службі зайнятості як безробітна особа. Рішення про визнання особи з ознаками інвалідності безробітним і взяття його на облік для працевлаштування приймається Центром зайнятості за місцем проживання особи з інвалідністю. Здійснюється це на підставі рекомендацій медико-соціальної експертної комісії та інших передбачених законодавством документів. Державна служба зайнятості здійснює пошук підходящої роботи відповідно до рекомендацій МСЕК, наявних у осіб з інвалідністю кваліфікації та знань з урахуванням його побажань. Які найчастіші порушення трудових прав? Найчастіше люди скаржаться на невиплату заробітної плати, на незаконні звільнення, на примус брати відпустки за свій рахунок або звільнитись за власним бажанням. Зміна істотних умов праці, скорочення, конфлікти на роботі – це може трапитись з кожним. Проте важливо захищати власні права. І особи з інвалідністю, зокрема, можуть це робити завдяки зверненню до Центру безоплатної правової допомоги. Як правники захищають людей з інвалідністю? Пані Тетяну, особи з інвалідністю другої групи, незаконно звільнили з роботи. Людина звернулася за безоплатною правовою допомогою і до суду. Врешті вона довела свою правоту, була поновлена на роботі і отримала середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. Олега скоротили на підприємстві, не врахувавши його переважне право залишитись на роботі. Він оскаржив подібні дії керівництва і стягнув кошти за два роки вимушеного прогулу. Ірині, особі з інвалідністю, під час звільнення не було виплачено весь заробіток. Вона зверталась з запитами, а після відсутності реагування з боку роботодавця звернулась до суду. Через півроку суд виніс рішення на її користь і стягнув в інтересах Ірини не тільки невиплачену частину зарплати, а й середній заробіток з часу звільнення, а це в десять разів більше.
Всі ці люди могли мовчки погодитись з порушенням своїх трудових прав. Однак завдяки зверненню до системи безоплатної правової допомоги вони отримали підтримку адвокатів та довели свою правоту в судовому порядку. Як захистити свої трудові права? Для захисту трудових прав передбачено наступні способи. Досудовий спосіб – написання скарг, запитів та звернень, зокрема до Державної служби з питань праці. Скарга до Державної служби України з питань праці, сканована копія, направляється в електронному вигляді на адресу д с п собака д с п крапка гов крапка ю а. Письмове звернення направляється на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Місто Київ, вулиця Десятинна, чотирнадцять. Телефон для консультацій Держпраці нуль сорок чотири двісті вісімдесят вісім десять нуль нуль. Сайт Державної служби України з питань праці д с п крапка гов крапка ю а. Сайт для отримання консультацій з трудових питань праця крапка ін крапка ю а. Телеграм-бот є інспектор. Один із способів альтернативного вирішення спорів – це медіація. Це можливість вирішити конфлікт за круглим столом за участю нейтрального посередника – медіатора. Це конфіденційна добровільна процедура, яка дозволяє знайти спільну мову і виробити найбільш прийнятні для сторін рішення. Для того, щоб дізнатися, що таке медіація, ви теж можете звернутися до Центру безоплатної правової допомоги. Тут вам допоможуть знайти медіатора для вирішення спору. Судовий спосіб захисту прав передбачає звернення з позовом до суду. Які послуги можуть надати особам з інвалідністю у Центрі безоплатної правової допомоги? Звернувшись до центрів та бюро системи безоплатної правової допомоги, люди з інвалідністю можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу, юридичні консультації, допомогу у складанні документів непроцесуального характеру, скарг, запитань, звернень, допомога у доступі до медіації. Окрім того, особа з інвалідністю, пенсія або допомога замість пенсії, якої не перевищує чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні, має право на безоплатну вторинну правову допомогу, призначення адвоката, правника за рахунок держави. Це передбачає такі послуги: захист, представництво інтересів в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами, складання документів процесуального характеру, позовних заяв. Які документи потрібно надати до Центру безоплатної вторинної правової допомоги? Разом із зверненням про надання безоплатної вторинної правової допомоги особа з інвалідністю або її законний представник подають Документи, що посвідчують особу, паспорт або інший документ, код, пенсійне посвідчення або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, або довідку МСЕК про встановлення інвалідності, довідку про розмір пенсії або довідку про розмір соціальної допомоги. Звертайтесь до Криворізького місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги, вулиця Качалова, два, телефон нуль дев'яносто вісім нуль сорок вісімдесят три сімдесят, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.